Тема називається «Бог з тобою». Я питав, на яку тему проповідати, він каже, «Бог з тобою». Е, що це не означало, але все ж таки, я вирішив все ж таки, що Бог з тобою, це означає Бог з тобою, тому будемо проповідувати на, на цю тему. І перш за все я хотів згадати таку армію, армію Ізраїля, да, її називають Цахал. Ви знаєте, це потужна армія. Ми, як українці, які зараз переживаємо війну, нам дуже подобаються ті технології, які є в цій армії. Наприклад, залізний купол. Дуже, дуже б класно, якби на території України був такий залізний купол, тобто е, протиракетна така оборонна система. Нам подобається чути про їхні подвиги. Це одна з найсильніших, це одна з наймотивованіших армій світу. Армія Ізраїлю Цахал. І ви знаєте, завжди так не було. Був період Ізраїля, коли армія Ізраїля була дуже, дуже смішна. Я зараз от зачитаю місце писання з одного періоду Ізраїля. У результаті так сталося, що під час війни у жодного з воїнів Саула та Йонатана в руках не було ні меча, ні списа. Уявіть собі, армія без зброї. Вони виявилися лише в Саула та його сина Йонатана. Уявіть собі, два меча і списа. Може, ви думаєте, чому в Ізраїлі взагалі сталася от, от, от така біда? Насправді були певні передумови. Перш за все, Ізраїль, коли вони вийшли, вийшли з пустині, був певний період, і був період суддів. Період, коли євреї постійно грішили, постійно робили неправильно. Знаєте, вони грішили, Бог робив їм боляче, вони каялись і потім знову грішили. Тому це було таке стабільно-стабільно, і вони бідніли. Тому що коли євреї вийшли з Єгипта, вони вийшли з багатством. Ви, ви, я думаю, що практично ви всі, ви віруючі люди, ви читали Біблію в дитинстві, ходили в недільну школу, вивчали Біблію, ви знаєте цю історію. Судді був дуже тяжкий період, дуже тяжкий. Потім був перехід до такого періоду, який називається період царів. І знаєте, перехід завжди важкий. Наприклад, хто коли-небудь організовував якісь вибори в церкві, так? Перехід від <laughs> старшого до, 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 до іншого, до молодшого. Перехід – це завжди непростий процес, завжди багато конфліктів якраз виникають в цьому переході. І ізраїльтяни вони були бідні. Цар Саул тільки два роки поцарював, і вже в нього така біда. Вже на нього, е, вже на нього деякі сусіди хотіли напасти. І була проблема в тому, що навіть Ізраїль не міг виготовляти зброю. Е, я зараз зачитаю. А коваля не було по всім Ізраїлем краї, бо филистимляни сказали, щоб не робили євреї меча чи списа, щоб не робили євреї меча чи списа. І сходив весь Ізраїль до филистимлян гострити кожен свого плуга. Уявіть собі, що для того, щоб нам, наприклад, вести війну, нам треба ходити до Московії.
Ну, це, ну, це, звичайно, це, це просто. І, і, і сходив весь Ізраїль до филистимлян, а вони ж були йому ворогами. Гострити кожен свого плуга, заступа свого, і сокиру свою, і серпа свого, і коли топилися вістря плугів, і заступів, і вил, і сокир, і мусили сходити, щоб направити вістря рожна. Ви знаєте, Ізраїль, він завжди мав дуже цікавих сусідів, в лапках цікавих. Він завжди мав дуже багато ворогів, і одним з ворогів це були филистимляни. І тому в Ізраїля не було зброї, тому що жоден розумний ворог не дасть тобі зброю, щоб ти воював проти нього. Дуже був нелегкий, важкий, важкий час. І крім того всього, знаєте, от, здається, от біда, але коли приходить біда, то вона приходить не сама. От дуже часто таке буває. До цього всього, дивіться, два меча, до цього всього, що в них не було ковалів, щоб зробити зброю, до цього всього филистимляни вийшли е, з ними воювати. Филистимці також зібрали, щоб воювати з Ізраїлем, тридцять тисяч колісниць. Що колісниці на той час вони вселяли жах людей. Це була така, знаєте, як, ну, я не знаю, як потужний танк, як Абрамс на сьогодні. Потужна зброя. тридцять тисяч колісниць, шість тисяч вершників на конях, а піших воїнів було так багато, наче піску на березі моря. Тобто ти дивився і ти не міг порахувати, важко було порахувати. Вирушивши, вони стали табором у Міхмасі на схід від Бет-Авену. Тобто в Ізраїль, який був ослаблений після періоду суддів, який був ослаблений, тому що царство тривало тільки два роки, за два роки там дуже сильних реформ не зробиш. Прийшла така біда, прийшли вороги, і то в такій великій кількості. Ви бачите, уявіть собі, триста тисяч бойових колесниць. В той час, коли ми читаємо Біблію, Писання, що в Саула був невеличкий загін шістсот людей. Що таке шістсот людей? Це насправді дуже мало. І що люди роблять, коли не бачать таку біду? Як ви думаєте? Що люди роблять, коли не бачать біду ворога, який сильніший за нас? Е, що роблять? Тікають, коли є куди тікати. Так? А що ще роблять? Здаються, кажуть. Ну, тут, е, тут такий варіант, що навіть якщо ти здашся, все рівно в тебе дуже, дуже маленький шля-, шанс на якийсь певний успіх. Вони ховаються. І я, знаєте, я читаючи оцю біблійну історію, я бачу, наскільки вона схожа до нашої. От, от реально, от, хоч пройшло дуже багато років. Тисячі років пройшли. Але так само, коли летять ракети, ми мусимо йти в бомбосховище для того, щоб десь заховатися.
Так, так само. І, мину, і багато років назад зброя не була потужна, але люди все рівно ховалися, так як ми читаємо. Коли ж ізраїльтяни побачили, що вони опинилися у скрутному становищі, оскільки на них готується наступ, то люди почали ховатись у печерах, у хащах, у щелинах скель, у ярах та, я, та в ямах. Моя бабуся, вона розповідала про Другу світову війну, як її батько ховав, коли вона ще була маленька, як її батько ховав в ямі. І просто я не міг собі уявити, що рано чи пізно до нас прийде війна, де люди будуть ховатися від цих ворожих, е, ворожих снарядів. І це насправді є дуже-дуже жахливо. Хтось, хто взагалі з вас вже був у бомбосховищі хоча б один раз? Підніміть руку. Ну, ну практично всі, практично всі. І це не найкраще місце. Зазвичай бомбосховища, вони облаштовані в підвалах будинку, де сиро, де немає зв'язку, де це, це жахливо. І можна сказати, це кінець. Це кінець. Це кінець був би, якби. Дяка Богу, що Бог з нами, правда? Бог з тобою, так? І коли з тобою, ти починаєш щось робити. Мені подобаються віруючі люди, тому що віруючі люди можуть жити в будь-який час. Праведний житиме вірою. Брати і сестри, тримайтесь цього переконання. Я це стабільно говорю і всюди говорю, і ще раз повторюю. Праведний не існуватиме, і праведний не виживатиме, а праведний що? Житиме. Для цього тобі треба дві речі. Перш за все, тобі треба бути праведним. Бо людей постійно кидають дві, дві крайності. Перша крайність – це беззаконник, а друга крайність яка? Законник. Дві крайності. Беззаконник і законник. Беззаконник що робить? Існує. А законник старається якимось чином догодити Богу своїми традиціями, звичаями, це все, і він виживає. А праведник що робить? Живе. І в Біблії написано, праведник житиме вірою, не емоціями. Слухайте, якщо дивитись новини, які в нас емоції виникають? Та дуже часто погані. Ви знаєте, я дуже не ну, я не є сентиментальний чоловік, я дуже рідко плачу, дружина може, може підтвердити. Але бувають моменти, особливо мене останній раз, коли я так покотила сльоза, я пам'ятаю, я дивився такий відеоролик в інтернеті, як ходить мама з таким сином, такий як в мене, малюк, ну, трошки, трошки більше. Ходить з сином тако по вулиці, а це наша вулиця, я бачив вулиця, це наша вулиця Івано-Франківську. Ходить з сином, і я, і, і там, знаєте, там портрети героїв. Ви знаєте, що кожне наше місто, ви бачили це, воно майже як цвинтар, постійно є фотографії е, полеглих героїв. І тут я бачу, бачу, що йде мама, і син тако виривається вперед. І знаєте, і в мене перша думка, все, він біжить до тата, тому що ну, десь, певно, там тато йде в військовій формі, він біжить його обняти. І я побачив, що він не біг до тата, він біг до портрета. І обнімав портрет. Він як дитина, він там... І, знаєте, в мене якось в той час от реально, реально, реально покотила сльоза.
Ми живемо такий час, друзі, але це не кінець. І мені подобається цей герой Біблії. Він, він, він просто унікальна людина. Ми почитаємо, на що він пішов, це, це просто унікальність. І це є приклад для нас. Бог з нами. І наступне, я зачитаю текст. Якогось дня Йонатан, син Саула, не поставивши до відома свого батька, ну, звичайно, якби він сказав своєму батьку, що він збирається робити, сказав слузі своєму зброєносцю: ходімо, переправимось по той бік ущелини до загону филистимців. Тобто були два війська. І він каже, йдемо, йдемо до филистимлян. І що мені подобається, що цей чоловік, він не ховався, він почав діяти. Все починається з рішення. Друзі, в нас було дуже класне прославлення. Я дуже люблю прославлення. Я з дитинства пам'ятаю, тільки мені відкрилося перші, перші такі мої групи, ну там, е- там, я пам'ятаю, «Відкрите небо», така була група. Типу. Ну, тобто почались групи, і я пам'ятаю, я влюбився в це. Я люблю прославлення, коли люди прославляють Бога. Особливо, коли було вчора, коли ви віддаєте все себе. Але моє таке переконливе прохання, давайте ми почнемо діяти. Тому що прославлення без дії не має сили. Чуєте мене? Брати і сестри, це є дуже важливо. По, по чому вас пізнають, що ви учні мої, якщо будете любити, якщо ви будете, якщо ми будемо діяти. Тому почніть діяти. Ви знаєте, спочатку не дар. Дехто думає, я буду діяти дар, коли закінчиться війна. Так не працює. Якби хлопці так думали, що от ми почнемо організовувати великі заходи, коли війна завершиться. Ну, ви би не організували це все. Ви би не мали певного успіху, який ви зараз маєте. Тому почни діяти, прийми рішення. Господь, я хочу діяти. Можливо, ти не знаєш, і це нормально. Можливо, ти не бачиш повної картини, і це нормально. Нормально, коли людина боїться, це нормально. Але нормально, коли ти не починаєш діяти. І коли ти починаєш діяти, Бог починає говорити. Мені подобаються слова Миколи Савчука. Навігатор показує тобі, куди повертати, коли ти вже в дорозі. Ти хочеш, щоб Господь до тебе говорив, ти хочеш, щоб Господь тебе змінював. Почни діятись, роби перший крок. Є такий, е, такий вислів, говорить, дорогу осилить ідучий. Хочеш осилити дорогу, почни йти, почни, зроби перший крок. Постав собі завдання. І мені подобаються люди, які діють. Попри те, що, можливо, вони не бачать повністю картини. Мені подобаються наші попередники, такі як е, Іван Воронаєв, який, в якому Бог на серці в тисяча дев'ятсот двадцятому році поставив: їдь сюди, в Україну, тоді був Радянський Союз, їдь сюди, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Е, я не знаю, чи всі знають історію, але це було дуже жахливий час в історії е, нашої землі. Дуже жахливий час був. Е, голод, бідність, е, жорстокість. А він був в Америці. І Бог йому каже, слухай, з Америки приїжджай сюди. Дуже часто люди їдуть туди.
Але рідше люди повертають сюди. Тому я дякую братам, які ви повертаєтесь час від, час від часу. Я бачу в вашому, в вашому серці любов до України. Я бачу, особливо я пам'ятаю, це, так мене врізалось пам'ять, як вчора е, Раса тут стояв і в нього котили сльози. Це не просто сльози, це не просто емоції. Він реально це переживає, і ми бачимо вашу любов, ми цінуємо вам. Хоч, хоч знаєте, можливо, я так вас дуже близько не, ба- не знаю, так аж, аж прям дуже-дуже, але ми це можемо побачити. Вашу любов до України. І цей чоловік вернувся, знаєте, він почав діяти. Він почав діяти, і вже в тисячу, він вернувся в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. І вже уявіть собі, коли він вернувся в Україну, він почав проповідувати про хрещення Святим Духом. І вже на тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, тобто через рік, вже було шість церков. А через п'ять років, тобто в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, вже було триста п'ятдесят церков і сімнадцять тисяч прихожан. Як Царство Боже ширилось. І це є дуже класно, дуже круто. Почни діяти зараз або ніколи. Постав собі це. Я пам'ятаю, мені було, ем, як би це сказати, я вчився в школі і вчився непогано. А потім я попав в училище. І в училищі я був найкращий, хоча я в школі вчився непогано. Ну, якесь, ну, таке всяке було. І одним словом, мені треба було поступити в інститут. У мене батьки не мали фінансів на це. І я пам'ятаю, мені щось було дуже важко, важко почати взагалі рухатись. Ну, вчити тести для того, щоб здати на ЗНО. Я пам'ятаю, мені якось так було важко, і одного разу я слухав одну проповідь. І проповідник проповідав взагалі зовсім про інше. Но він сказав одну фразу, яка вплинула на моє життя. Зараз або ніколи. І я пам'ятаю, ця фраза настільки, настільки вплинула на моє життя, що я, поні... я зрозумів, або я зараз змінююся, або ніколи. Ваше життя зараз, не потім, не завтра, сьогодні час змін. Якщо ви, наприклад, хочете почати молитися, договоріться з кимось, поспорте на гроші, повірте, воно діє. Навіть підсвідомо чисто. Я пам'ятаю, я один раз поспорив на гроші, якщо я не молюся, там плачу певну суму. І я пам'ятаю, я, якимось чудом я зранку вставав. От не знаю, от, от на мене це діяло дуже сильно. Зробіть щось, зробіть перший крок. У всіх нас є Біблія YouVersion. Підключіть когось, візьміть з собою когось в подорож. Отже, перш за все, почати діяти. Друге, читаємо текст. І вони обидва показались филимській сторожі і сказали филистимляни: ось виходять із щілин євреї, що поховалися там. І люди залоги відповіли Йонатанові та його зброєноші та сказали: підіймися до нас, і ми вам щось скажемо. Щось хотіли їм сказати. І сказав Йонатан зброєноші своєму: підіймайся зо мною, бо Господь дав їх у Ізраїлеву руку. І піднявся Йонатан на руках своїх та на ногах своїх, а за ним його зброєноша. Дивіться, щоб ми повністю уявляли цю картину. От дивіться, тут, тут є військо Саула, тут є військо, потужне велике військо филистимлян.
І тут є певні такі, ну, були певні скелі. І Йонатан з, е, пішов своїм зброєношею до цих скель, і тут же військо. І він двоє, двоє хлопців пішли туди. І дуже цікаво написано, і піднявся Йонатан на руках своїх та ногах, а за ним його зброєноша. І падали филистимляни перед Йонатаном, а його зброєноша добивав за ним. І була перша поразка, що вдарив, е, перша поразка, що вдарив Йонатан та його зброєноша, близько двадцяти чоловіка на половині скиби обробленого парою волів поля на день. І стався сполох у таборі, на полі та в усьому народі. Уявіть собі, вони просто, Бог дав отаке бажання, і він просто своєю зброєношею каже, давай, будемо воювати. І вони двоє. І тут є така фраза, мені подобається, на руках своїх та ногах своїх. Тобто вони всю силу свою, руки, ноги, все було задіяне для того, щоб перемогти. І це означає діяти посвячено. Не просто почати діяти, а діяти посвячено руками і ногами, своїми дарами і талантами. Друзі, підніміть, хто з вас знає свій дар, свій талант. Підніміть руки догори. Щось більше в центрі, то, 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 чим далі, тим менше. Це важливо знати. Діяти посвячено. І мені подобаються люди, які діють посвячено. Один з них – це Джон Веслі. Його діяльність, наскільки була в Англії, він жив е, в вісімнадцятому столітті, і його діяльність була така, що через нього, історики кажуть, що через Джона Веслі в Англії не було такої кровожервої революції, яка була у Франції. Я думаю, що ви вивчали історію, ви знаєте це. Багато у Франції придумали такий пристрій, щоб було легше відділяти голову від тулуба. Пристрій називався гільйотина. І там масово люди гинули. У Англії цієї революції не було, тому що Бог вчинив пробудження через цього чоловіка. Кажуть біографи, що за своє життя він проїхав чотириста тисяч кілометрів. чотириста тисяч кілометрів на коні, друзі, не в поїзді. Не, не там на літаку, на коні чотириста тисяч кілометрів. Кажуть, що це приблизно десять разів навколо, е, зем, е, навколо земної осі, тобто навколо е, екватора. десять разів навколо екватора, це так пройти. Бог його потужно використав. Він діяв посвячено, він вставав кожен ранок в п'ятій годині ранку. Він, через нього заснувалась така течія в протестантизмі, як методисти. Методисти, чому назвали їх методисти? Тому що вони методично досліджували Біблію, дисципліновано досліджували Біблію. І зараз його насліддя досі живе. До речі, у нас в Україні також є, є, також є методисти. Завдяки, коли людина діє посвячено, тоді є результат. І я дякую Богу за наш союз, за нашу церкву, Українська церква християн віри Євангельської. Ми любимо всіх, так?
Амінь.
Але, знаєте, як казав е, Шевченко, що е, щоб свого не цуратися, так?
<laughs> Інший. Інший. Хоча той може теж може цитувати. Е, свого не треба цуратися. І за час війни багато посвячених людей зробили багато роботи. Я трошки покажу статистику. За час війни було внутрішньо переміщених осіб евакуйовано, перш за все, сто вісімдесят сім тисяч, прийняті транзитом двісті вісімдесят сім тисяч сімсот два. Тобто гігантська робота. Скільки було розміщено на територіях? Ви можете дивитись на екрані, щоб я не читав. А скільки людей харчувало щоденно? Скільки було прийняті за кордону тонн? Це тони. Тони. Скільки було зібрано церквами? Скільки було гуманітарних вантажів, авто, кількість прибраних бусів, кількість рейсів. Також по Україні, до речі, розвішали такі, такі плакати, де була молитва по цілій Україні, п'ять тисяч плакатів. І ви знаєте, що, чому я це показую? Я показую тому, що в більшості багато цих справ робила молодь. Ви знаєте, що це молодь – це робоча сила церкви. Це робоча сила. Молодь багато працює і багато робить. І багато цих справ ви були задіяні в цьому. І коли ви посвячені, запам'ятайте, який у вас був настрій тоді? Ви були стомлені, але ви які були, правда? Щасливі. Правда? Коли ти щось робиш важливе, ти щасливий. Я пам'ятаю, почалась війна, я дуже хотів бути в чомусь, ну, я щось хотів робити. І я пам'ятаю, почалась війна, я там дзвоню до людей, слухай, там кажуть, треба поприбирати там бомбосховище. Я кажу, окей, я піду. Потім дзвоню, все, ну, не встиг, типу, щось туди, туди, туди. І потім мені запропонували, щоб я робив дизайн сайту для благодійного фонду, який я був щасливий, коли я міг щось робити для перемоги. І я думаю, ви щасливі, коли ми посвячені, друзі, ми можемо бути втомлені, але ми є щасливі. І про це казав, дуже гарно сказав Білі Грем. Так от, повна радість – це результат повної посвяти Богу. Запам'ятайте, ви хочете бути щасливі? Я теж. Я теж. Але найбільше щастя, коли ми повністю посвячуємо Богу. Тому так от, так от, повна радість – це результат повної посвяти, посвяти Богу. Читаємо текст далі. І сказав Йонатан до слуги збройноші: ходім, перейдімо до сторожі тих необрізаних. Може, Господь зробить поміч для нас. Ви знаєте, певно, збройноші було питання. Дивись, проста математика. Нас двоє, їх багато. Нас двоє, їх багато. Ти просто йдеш на самогубство. Ти просто йдеш, в тебе, ну, ну, в тебе не вийде. І дивіться, яка логіка. Мені подобається логіка Йонатана. Він сказав так. Бо Господові немає перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох. Ви чуєте, що Біблія каже?
Богові немає перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох. І це під, підводить нас до наступного пункту. Отже, почни діяти. Діяти як? Посвячено, тобто трудись якнайкраще, руками і ногами, як робив це Йонатан. Але роблячи посвячено, довіряй Богу, що Бог може спасати через багатьох або небагатьох. Приклад дуже хороший, дуже хороший, це Гедеона. Коли Бог прийшов до Гедеона, Гедеон був такий, так собі, ухилянт. Трошки був ухилянт. Він ховався, він ховався, він був десь, знаєте, і, і прийшов до нього ангел Божий і каже: хоробрий муже. І Бог довірив йому таку місію. І мало того, Бог зробив спеціально, щоб коли Гедеон воював, щоб не було тридцять дві тисячі вояків. Бо так би вони би виграли і сказали, це ми своєю силою, це ми такі хоробрі. А Бог зробив, що їхня кількість скоротилась до триста. І я вам скажу, що Бог дуже часто бере простих людей, недосконалих людей для досконалих своїх справ. Бог любить так робити, тому що Він хоче показати свою силу. Він не хоче, щоб ми хвалилися і казали, дивись, який я сильний, дивись, який я потужний. Був один чоловік, звичайно, який так дуже сильно хвалився, і він став як тварина. Це я говорю про Навуходоносора. Тому Бог любить нас використовувати. Бог любить використовувати марків. Е, я думаю, що всім сподобалася вчорашня проповідь. Це було потужне слово. Е, дя- дякуємо брату Расселу. Бог використовує марків, інколи таких недосконалих, інколи таких неправильних. Мені подобається, що брат Рассел порушив цю тему, про яку я думаю, що треба постійно говорити. Це оця негативна культура е, кенселення, да? Тобто закенселити людину. Коли людина зробила один прогріх, а ми все, ми вже на неї навішуємо ярлики, все, непридатний. Бо якщо слідувати такій логіці, друзі, то можна закенселити царя Давида. Без проблем, без проблем. Ось, ну, давайте там, перелюб, вбивство. Можна його закенселити і сказати, ні, він недостойний бути в цій Біблії. Хто-хто, а він ні. Можна закенселити інших, можна закенселити апостола Павла. Ось, дивись, що він робив. Що він виробляв? Та ж він переслідував віруючих. Тому Бог часто любить використовувати недосконалих людей для досконалих своїх справ. І це є важливо про це пам'ятати і в це вірити. Богові нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох. І хоч церква, можливо, в Україні церква не є велика, так? Насправді, глибоко віруючих людей не так багато, але ми маємо велику силу, ми впливова меншість. Тому що церква, вона похожа на світло і на сіль. А можливо, ви скажете, а де тут сіль? Ну, кубасу бачу, салат бачу, картоплю. А де сіль? А її не видно, але вона там є. Повірте мені. Вона точно там є. Її не видно, але вона впливає.
Трошечки, трошечки, а вона впливає на все, все змінюється навколо. Сіль, вона допомагає, вона дає смак. Коли є віруючий, є смак. Коли сіль, вона допомагає зберігати оці добрі традиції, сімейні традиції. Вона допомагає зберігати в суспільстві. Так і світло. Що таке світло? Ви знаєте, що один сірник, запалений сірник, можна в темряві бачити з дуже великої відстані. Кажуть, що приблизно до двох, двох з половиною кілометрів, якщо повна темрява, ви запалили маленький сірничок. Ну що таке сірничок? В повній темряві, якщо немає ніякого там туману, інших перешкод, ви можете за дві з половиною кілометрів бачити світло від маленького сірника. Уявіть собі, ми впливова, ми впливова меншість. І Бог дуже часто використовує невеличку групу людей для того, щоб всьому світу сказати, що треба робити, якому Богу поклонятися. І мені це дуже подобається. І коли, уявіть собі ситуацію, тут Саул своїм невеличким військом, вони шукають, а де Йонатан пішов, а де Йонатан дівся? Тут Йонатан починає, як то кажуть, як то, ліквідовувати окупантів, так? <laughs> Потрохи, одного, другого, другого, а йому це виходить, йому це, це, а зброєноша йому допомагає, знаєте, зброєноша вже таку, як остаточно виносить вердикт. І тут вони воюють, і уявіть собі військо, яке дивиться, що на них напали. І вони думають, що це? Якщо напали, логічно, вони сильніші за нас. Просто так нападати не будуть. Ну як шістсот людей на нас будуть нападати? І Бог дав їм такий страх, що просто вони почали вбивати один одного. Знаєте, як от просто паніка, паніка, і ти вже не знаєш, і думаєш, а може це ворог? Береш меч, того вдарив, а той думає, о, той вбив того, значить треба вбити того, тому що вчора він вбив своїх. Все. І, і почалась паніка. Я зачитаю це місце писання. І зібрався Саул та весь народ, що був із ним. І вони пішли аж до місця бою, аж ось меч кожного на його ближнього. Замішання дуже велике. І спас Господь Ізраїля того дня, а бій перейшов аж за Бет-Евену. Прийшов час, прийшов час, друзі, і сталася перемога. Сталася перемога через, через одну людину. Ну, через одну людину і своїм зброєношем двоє. Через двох людей. Можливо, хтось зараз дивиться новини і ви скажете, ну, якась така ситуація незрозуміла. Ми не впевнені, що той говорить. Е, Трамп то одного дня говорить це, другого дня говорить інше. І ви думаєте, а Росія далі нарощує виробництво. В них виробництво снарядів не менше. Навіть якщо в них людей менше, і вони беруть людей з Північної Кореї. Що там людина? Людей багато, можна трохи використати їх на м'ясо. Вони це роблять, і, можливо, ну, з'являється така річ, нічого не міняється. Нічого не міняється, правосуддя мінялось в Україні? Та ні. Багато чого не міняється. Але, друзі, я вам скажу, що Бог може так робити, що вороги поб'ють один одного.
Бог може спасти Україну. І важливо, щоб в Україні були ви, ви сіль, ви світло, люди, які живуть, не існують і не виживають, але живуть і процвітають. Бог поставив вас, як цих Йонатанів. Не, не, ну, нам не треба, щоб змінити Україну, щоб у нас було там, я не знаю, п'ятсот тисяч. Хоча хочеться, щоб їх було багато віруючих людей. Але нам треба виконувати свою роль, яку Бог нам поставив. Перш за все, почни діяти. І коли ти дієш, почни діяти посвячено. Не просто навпів, я трошки служу, трошки не служу. Посвячено всім своїм серцем. І третє, почни діяти, довіряючи Богові. Бо Він добрий пастор. Він не, він не пастор, який тебе покарає. Він не пастор, який, знаєте, дивиться багато отари, він каже, о, супер, отара. О, головне, що кількість є. Ну він знає кожного по імені, ви чуєте? Ми, ми пастори, ми знаємо багато людей, але, можливо, не всіх. Не все, особливо, якщо велика церква. У нас шістсот членів церкви, ну всіх, всіх дуже важко знати. Так по обличчю трохи знаєш, але один-двоє не прийде, ти не замітиш. А добрий пастор замітив, уявіть собі, прийшло сто овець, і він вже бачить, кого нема. І він йде по ту вівцю, і він витягує її, не дорікаючи, а прощаючи і даючи надію і будучність. Тому це слово до нас. Давайте ми будемо користуватися цим словом. Давайте ми будемо пам'ятати, що Бог з нами. Просто нам треба, перше, що, давайте разом скажемо, почати діяти. Діяти посвячено. І посвячено е, з довірою, з довіряючи йому, довіряючи Богу. Давайте ми помолимось.